Вибігла. Тут у нас спека страшенна. Подивитися, як мої хлоп'ята, друзята, колеуси себе почувають. Думаю, капну їм по рятівній водичці в горщичок, бо вони біднесенькі у мене все чекають моїх рук. Хто в горщику нуль сімдесят п'ять, хто в літровому горщику. І все терплять, та й не ображаються. І не ображаються. І стою їх поливаю і думаю, боже, як я залипла, <laughs> любуюся. Побігла, взяла телефон, думаю, полюбуюся разом з вами. Роботи в мене з ними куча. Це мої улюблені сорти. Деякі у мене вже два роки, деякі більше. Разом зі мною зимують, зимувати їм доводилося по-різному. І на віконці без світла, і старенькими кущами, і молоденькими живцями. Ну як ми вже з ними тільки не жили. І завжди все супер. Просто бомба граната, а не рослина. Ну, які ж красотуни. Працювати будемо. Ось чекаю, прийде мені мішечок вермикуліту і буду займатися. Треба з моїх маточних кущиків взяти живці. Ви подивіться, от в них деформується листочок, <laughs> просто кожен різний, кожен різний. Від спеки, від освітлення. Що тільки не витворяє. Не впізнати. Це подивитися на цю рослину і на те, яким він був узимку, і хто у мене отримував їх. Я думаю, <laughs> зараз також зачаровані. Ви подивіться, оці вкраплення, ну що ж це таке? І такі яскраві, і рожеві, і жовті. Просто хід сезону, мені здається. Для тих, хто не хоче, щоб боліла голова по своїх квітах, влітку, в спеку, взимку, на підвіконні, на балконі, на терасі, у горщику, у відкритому ґрунті. Боже, та куди цих друзів не ткни, <laughs> як кажуть, насправді.
В землю та водички. І кожен листочок розглядаєш. В кожного форма своя, забарвлення змінюється. Яскравий цей салатний. <laughs> А тут дивіться, як полум'я загорається, так? Спалахає, язички полум'яні. І от який він. От який він лохматий. І жодного прищіпки не робилося цим кущам. Живець як посадила для себе у більший стаканчик, бо знала, що йому доведеться терпіти. Ой, складна буде доля. І так він і росте, без жодної прищіпки. А хоча, звичайно, коліуси треба обрізати, щупати, для того, щоб кущі були пухнасті. От, наприклад, цей кущик, давайте подивимося. Бачите, вже квіточку, стрілочку кинув. Її треба обривати обов'язково квіти. Ну, хоча, я знаю, деякі любуються і цими колосочками. Для мене вони не мають декоративної мети. Квіточку прибираю, і ось тут, звичайно, буду я брати верхівочку живець. Зріжу. І, значить, зараз влітку я спробувала деякі рослини поставити живці традиційно у торф професійний. Ну, не вдається. Спека жахлива у моїй розсадній кімнаті, там, де освітлення облаштоване і де у мене відбувається власне живцювання, вкорінення рослин. Ну, спека досягає тридцять і більше градусів, кондиціювання немає, та із такими перебоями у світлі максимум, що я можу там облаштувати, це як є світло, поставити вентилятор. І, звичайно, уже той мій прийом, яким я користувалася восени, взимку, навесні, це в стаканчики одразу, торф набила вологий, поставила живець підготовлений, зрізаний, зачищені нижні листочки, і плівкою накрила під світло, і до побачення. Все. Навіть провітрювання їм траплялося нечасто, і вкорінення було причудове, але не зараз. Я підозрювала цю ситуацію і от взяла на, на пробу Погані результати. А мені ризикувати не треба. Мені ж то треба цю красу розмножувати. Так от ми і почекаємо. Поки дала їм водички зі смаколиками, трохи добрива домішала. Слідкуємо, намагаємося з мамою вологість підтримувати, горщичок літровий, всього-навсього, звичайно, в таку спеку. І хочу поекспериментувати з вермикулітом, бо живцювати треба ще й не тільки колеуси. Тож будемо пробувати живцювати уже в наступному відео разом. Дочекаємося моєї посилочки і буду розповідати, як воно вдається. Тому що прогноз невтішний поки що до середини липня. Ось такий зашквар просто. Ну, а далі начебто обіцяють плюс тридцять, тридцять два. Це теж немало. Не пам'ятаю, чи я вже сказала, що в моїй розсадній кімнаті тридцять градусів і навіть буває і тридцять один, і тридцять два градуси в обід. Температура несприятлива. Тому, а працювати треба. Тому будемо пробувати і сподіватися на успіх. Зараз хочу показати ще свої новиночки у цьому році. Це у мене бестселери, <laughs> так би мовити. Ну, а тепер в кадрі вітаються мої новачочки. Новачки. За деякими сортами довелося пополювати, пошукати. Ну, трішечки було і з розчаруваннями у мене прибуття моїх ростюх, але без випадів все відходили. До дня два, мабуть, назад довелося мені з-під ламп їх забрати. Тримала їх під лампами вдома, бо, я ж кажу, доводилося виходжувати рослини. Були у нас проблеми, посилка прийшла така собі. Але головне, як кажуть, не падати в відчай. І, і що? Доведеться більш потурбуватися, більше попіклуватися. Але, як то кажуть, любов творить чудеса. Хоча з розчаруваннячком. Всі сорти були різні, і номера, я відповідно до номера колекціонера собі робила нумерацію, коли розсаджувала шість та вісім. Спостерігаємо, ану подивимося. Можливо, Наразі на мене вони як однакові. Хоча все одно маю сподівання, ну я справа в тому, що думаю, чому ще пересорт. Я б навіть приблизно однакові рослини не замовляла. Я шукала все ж таки із колекції, обирала максимально різні сорти. Ну, можливо, трапився пересорт. І хочу сказати, що так одразу бачимо, що вони були в будинку під лампами, штучним освітленням, більш тьмяніші, не такі яскраві, як то прям <laughs> вирви око. Бо, бо що? Перше, у них іще розвивається коренева, ще розвивається, ще корінцям складно, навіть я їх на дні горщичка не піймала, не бачу. Коренева росте, сонячне світло отримували штучне. Ці дні е, в повній тіні під деревинкою. Тут у мами є в дворі чудова яблунька, сніжний кальвіль. І от під її пухнасту гілочку заховали ми колеуси, тому що з будинку в жодному випадку не можна їх навіть на часткове світло. От. Буду спостерігати далі, тож не, не знаю, <laughs> можливо, виявиться, що це і два різних сорти, хоча поки великий-великий сумнів. Так, значить, що мені саме крутезна бомбезна тут подобається? Ось оцей сортик. Це у мене був. Це так званий ампельний колеус. Так, бачимо вже, це у мене такий молодий екземплярчик, пухнятюля такий. Для того, щоб ця рослинка досягала своєї ампельності, тобто горщик, оці гілочки наростали пухнастим кущем, і прям вони опускаються потім із дорослішанням куща і обіймають горщик, звичайно, його треба максимально часто різати. Не шкодувати, а брати і знімати прямо ось так от оці верхівочки. І тоді бічні пагони, які вже розпочинають свій ріст всередині кущика, але ж вони затінені, їм складно. Вони активно наростають і буде тільки ще, ще більше краси. Тому з ампельними колеусами саме так і треба працювати. Просто від того, що він буде сам собі рости, тієї краси не досягнеш, яку ми бачимо на фото. Значить, чим він особливий? Маленькі листочки дрібненькі, короткі міжвузля. І саме цим ми й досягаємо цієї ампельності. Звичайно, порівняти там з ампельною петунією неможливо. Просто завдяки своїм ось таким особливостям габітусу куща ми можемо е, досягнути того, що ця рослина буде мати ампельний вигляд. Ось так. З ним треба попрацювати. І от з цієї серії, це от у мене вже з'явилися новиночки. Те, що я замовляла, дуже рада, що це було в однієї людини. Звичайно, кольору я чекаю трішечки іншого. Ще ми з вами побачимо всю красу. Так, бачимо, відрізняється і форма листочка. Закруглено так різані, так? Ажурки. І рожевий колір у нас виблискує. Далі ще один ампельний, схожий на мій рідненький старичок. Але що порівняємо? Колір. Навіть форма листочка дуже схожа, але колір, ось ця серединка, трошечки е- темніша у цієї моєї новиночки. Різниця є, тому впевнена те, що замовляла. І ще один ампельний колеус. Тільки тут ми не бачимо всієї краси, листочки будуть заливатися більш жовтим кольором. І рожеві, бачите, вже видно такі і цяточки рожеві, і смужечки рожеві розсипатимуться по жовто-салатним листочкам. Дивіться, і білясі ось такі вони бувають. Ну, це ж колеуси. Тут сам не знаєш, чого від нього очікувати. Ну, красотон, впевнена, буде красотон. Будемо пересаджувати, формувати, живцювати в паралелі. Просто зараз мені робити обрізку немає сенсу. Адже мені це цінний живець, а так, що він у мене пропаде. Ось цей повинен палахкотіти просто <laughs> різними всіма можливими кольорами, бо поживе на вулиці, я впевнена. Ну і, звичайно, наросте не тільки сонячне світло, а ще й на якій стадії розвитку знаходиться коренева. Тобто, якщо змінили об'єм горщика, якщо рослина наростає, то, звичайно, буде колір втрачатися. Так, ще один. Також і форма листа обіцяє бути чотирнадцятка, і колір. Так, яскраве сонечко. Угу. Цей подаруночком мені прислали, спасибі. Мені подобаються дрібнолистові колеуси. Вони прикольнячі. Ось такий бордово-рожево цікавий. Так, і ще кучеряха. Кучеряха.
У мене на зразок цього, але трішки інший є також кудрявий. В будинку залишився, забула його винести. Так, ось такий гарнюнька. Тож, поповнюємося колеусами. Зараз мене втішає те, що люди розсмакували, чесно скажу, розсмакували. Раніше треба було вмовляти, показувати, розказувати, та ви ж спробуйте. І ви будете просто приємно здивовані. То тепер навіть а, шукають якісь інші сорти, вже якісь міні-колекції збирають народ. Та й мене, звичайно, це колекцію назвати складно, так, для втіхи, для душі. Ну, звичайно, треба все одно розуміти, що коли ти отримуєш після в посилці колеуси такі собі рослини. Треба тут так слідкувати, набити руку, щоб і вологість ґрунту була відповідна. І, звичайно, треба професійним ґрунтом користуватися. І дуже часто народ, який по фото обирає колеус і отримує після посилочки, в темноті ж рослина їхала, то забарвлення не те, все не те, <laughs> можна отримати розчарування, але, але треба бути терплячим і дочекатися днів, коли сонечко націлує вже <laughs> наших колеусів, ото вони засяють, ото засяють. Зараз для прикладу покажу один випадочок. Так, увага, у кадрі, бачите, ось це мій дорослий уже маточничок. Ну, як дорослий, підрослий. А це його дитинка. А, ну, не власне цієї рослини, а цього сорту, родичі. Значить, коли він був манюньким, у стограмовому стаканчику, вкорінений, він, повірте мені, був набагато більш схожий на своїх родичів. Зараз я дала більший об'ємчик нуль чотири. І подивіться, зовсім втратив свої сортові признаки. Не пізнати. Бачите, коли дивишся на оцього, шикарний, а тут, та що це за трава? <laughs> Тому колеуси вони такі дуже щедрі і люблячі, але також хочуть любові і трішечки терпіння, і тоді все буде ок. І цього я вам і бажаю, і собі, і вам, і всім нам миру, добра і любові. До зустрічі!